Куда, куда? В погреб?
У погреб, ступеньки.
Ой.
Не туди. А що там?
Нічого там.
Да.
Ні, я не
Там лежали, я вже
Сейчас Григоровича приносимо.
Ага.
Пошли.
Я вас умоляю, глечик, глечик.
Які туалет, як їсти не давали.
Так і я ж кажу.
Тільки на свого хождення.
Дивіться, ось тут сиділи, там лежали.
Ага.
Да, там були люди.
То привидення ходить.
Тут сиділи, там лежали. Там лежали, тут сиділи.
І це воно не виходячи.
Не виходячи. Страшне, правда?
Господи, дивись, що там твориться.
Звичайно, треба було повністю вбити своє тіло, щоб відчути душу всередині тіла.
Там щось.
Це повинна було бути межа смерті і життя. Пишайся, там просто пусті приміщення храму Феодосія Дудемського, під ним верніше. Страшно? Ні. Жалко. Я старався. Ось тут сиділи, а там далі лежали. І виходьмо назовні.
Ага, ось воно.
Дякую.
Іра, ти нормально?
Да.
Щиро вдячний вам, що ви вийшли. Адже ми дякую, що використали. Але я зразу вам скажу, як не крути, ви вже, певно, бачили в кількох місцях в печерах монетки. Монетки кидають зразу три типи людей. Перший тип людей хоче повернутися сюди, як в море. Другий тип людей розраховує, що здійсниться бажання. Третій тип людей, якого найбільше. О, монетка, треба докинути. Шановні, так чи інакше, але до карантинної епохи тільки з одного місця назбиралося 8 тисяч гривень. Шановні, все одно це йде на підтримку заповідника. Хочете допомогти, так краще вже давайте при виході чи при вході. Нащо люди оце змушувати оце все вичищати, тільки тіло. Тому, шановні, добра вам, позитиву, але ми ще не завершили. Бо ми повинні з вами ще дізнатися про цікавинку, яка з'явилася тільки нещодавно на унікальному храмі 11 століття на честь пророка Іллі. Так давайте ж дізнаємося, що це за цікавинка, яку дослідив наш історик Ігор Ситий. Пішли за нами.
Київської Русі, який дійшов до нас цілий. Всі інші давньоруські храми маленькі, зберігаються виключно у вигляді фундаментів і відновлюються тільки на основі нашого, бо інших прикладів немає. Але в 17 столітті, як дослідив Ігор Ситий, на отій стіні був один з сонячних годинників у вигляді Божої Матері. У Божої Матері була покрова з числами у вигляді кириличних чисел. Майже кожній літері в нашому алфавіті давали своє значення числове. Одиниці, десятки, сотні. От, наприклад, Г – це число 3. Чому Г 3?
Третя літера алфавіту.
Правильно, Г – це третя літера алфавіту. А хто вам сказав, що нашого? Наші передрали у греків, у греків алфавіт та гамма. Людина не напрягалась, зразу сказала, правильно. Тепер над Божою Матір'ю тут був штир, який відкидав тінь і таким чином показував, котра година. О, що наші предки робили. Це правді чудо. Але це ще не все. За цим храмом на Болдиних горах було поховано Михайла Михайловича Коцюбинського. До речі, над його похованням встановили бюст роботи його онука Флоріана, який був як дві краплі води схожий на діда. Флоріан робив пам'ятник себе, добавивши собі вусика й борідку. Сумнівне рішення на кладовище, але вже ж не будемо оцінювати. Головне, що той бюст з могили Михайла Михайловича у 2017 році у нас вкрали. Вкрали разом з бюстом Олександра Сергійовича Пушкіна на Валу. У нас тоді чернігівці підняли бучу в соцмережах. Це що таке? У нас крадуть історію, а влада нічого не робить. Тому наш мер, деякі люди зауважать, бувший кримінальний авторитет, дав з того приводу маленьку прес-конференцію, де через телеекрани звернувся до влади, не до влади, пардон, до злодіїв. Якщо всі фрази мера звести воєдино, вийде лише одна єдина. Поймаю, глаз натяну. В результаті пам'ятники знайшли на десь другий день після прес-конференції в брезенті на березі річки Стрижень. Бо я ж кажу, слова то велика сила. Я сподіваюся, що словами я вам довів, що в Чернігові інтересно. Сподобалося? Так. Ой, ну слава Богу, тепер пішли фотографуватися при вході в печери. Дякую, що ви витримали.